Доброго дня, шановні товариші мисливці, друзі, привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Охотник України. І сьогодні коротеньке відео хотів би присвятити порохам, мисливським порохам, ну, наголошую, мисливським порохам, які ми використовуємо під час полювання. Порох ТАХО, іспанський порох, виготовляє, да, Іспанія даний порох, розфасовочку проводить город Херсон в Україні, ну і продають в Україні його. Дуже багато мисливців ним полюють, різні відгуки про нього, ну це таке, це кожному, кожному своє, кому нравиться, кому не нравиться. І більшість також мисливців видає лінійки пороху Нобель Спорт. Є такий Нобель Спорт ось з навісками двісті шість S, навіска один і шість на тридцять чотири грами дробі. І є такий ще лінійка пороху двісті шість S, ось такий він, бачите, зеленкуватий болотного колір, такий зеленкуватий. Такий фракція така, може, не знаю, буде вам видно, не буде. Ось, ось, друзі, така фракція. Ну, більш, більшість мисливців полюють даним порохом, то для них це новина. Це для молодих мисливців, починаючих, може буде цікаво, а старі мисливці вже досвідчені, то вони вже, я думаю, під час використання вже ознайомлені з даним порохом. Ну, суть не в тому. Суть в тому касається даних порохів, що я хотів, мав на увазі. Всі використовують вісімдесят відсотків, ще раз повторюю, дані пороха, які я вам показав. Тобто ТАХО і лінійка Нобель Спорт двісті шість S. І там різні є ще Д двадцять і другий, ну ті я їх взагалі не використовую, так як я не вважаю їх там. Що я хотів іменно по даних порохах? Да, я теж використовував не один рік дані пороха під час мисливських сезонів, поки не купив я от таку, друзі, штуку. Називається хронограф Промгро, виробник Америка ю ес а. Виробляється хронограф для вимірювання швидкості польоту дробі. Ну, не тільки польоту дробі, він все тут і пневматику вимірює, і нарізні, і травматику вимірює, все. Я ж кажу, це такий девайс, як я собі придбав. Да, це такий тут. Ну, це буде окремо зняти відеоролик, я вам тоді розкажу про нього, не буду зараз сильно вдаватися. Коротше, я вам так показав, що даний відстріл буде набої, все пороху проводився через даний хронограф. І що мене удивило, що даний порох, да, він показує, ось, в основному мені ще більш всього сподобався двісті шість S, оцей один і шість на тридцять чотири грами дробі. Це я от практично всю зиму цю використовував. Дуже мені сподобався він. На тридцять чотири грами дробі дуже хороший різкий набій, кучність вісімдесят відсотків, п'ятерочка дріб на тридцять п'ять метрів, п'ятдесят на п'ятдесят мишень. Дуже мені сподобалося. Так само двісті шість S на тридцять шість грам дробі я споряджав, теж так само. ТАХО. Я, є такий канал «Как научиться стрілять» Олександра Кульбіцького.
Вперше я раніше його подивився, да, тут навіска йде ТАХО один і дев'ять на тридцять два грами дробі. Я поначалу споряджав, ну думаю, ну що ж таке, ну, дич уходить щось, вистріл добрий, отдача дає добре, оказується, поки я, ще раз повторюю, поки я не, куп-, не придбав собі такий девайс, хронограф. Через даний хронограф я стріляв даний порох, так, і він мені показав чотириста п'ятдесят метрів в секунду. Друзі, на тридцять п'ять метрів я приходив, у мене розброс дробі такий був сумасшедший, що я не можу просто передати, я в шоці був від даного пороху. Поки я на його рекомендовані навіски один вісімдесят п'ять на тридцять чотири грами, це рекомендовані навіски, перейшов. Побачив на відео в Ютубі, на ролику Олександра Кульбіцького, мені сподобався набій даний, оказалося швидкість чотириста п'ять чотириста десять метрів в секунду, практично сімдесят процентів кучності дробі на тридцять п'ять метрів, дріб п'ятерочка п'ятдесят на п'ятдесят мишень. Ну, діло не в тому. Що я мав на виду? Діло в тому, що дані пороха, оці всі три лінійки пороху, які я вам тільки що показав, в зимній період часу при мінусовій температурі, при мінусовій, мінус десять, мінус п'ятнадцять, на них впливає атмосферний тиск. Тобто мінусові температури впливають на даний порох. При вистрілі він робить просадку. Тобто, якщо він в теплу пору року показував чотириста десять метрів в секунду, то зимою він вже буде триста вісімдесят показувати. триста вісімдесят. І це показало Кульбіцького, Олександра Кульбіцького при тестуванні даних порохах. Він заморожував, я там дивився, до мінус п'ятнадцяти в морозиловку і хранив їх там чи три, чи чотири дня дані пороха. Острілював тоді, да, є у нього відеоролик, хто там хоче, може подивитися, хто може всі бачили. Ну суть не в тому. Суть в тому, що я в нього подивився ще один відеоролик. Новий порох, який він рекламував. Не рекламував, вибачаюся, не рекламував, а проводив тест пострілу. Порох С сім з лінійки Нобель Спорт. Тобто ми можемо побачити, що якщо порох теж ось це двісті, Нобель Спорт двісті шість, він, бачите, який зелений гранули в нього. Зелений гранули такий він у нього. Ось, ще раз покажу, то може ось він такий. О, з зеленими гранулами. І тепер беремо порох С сім. От такого він світло-сірого болотного кольору. Бачите? Теж лінійка Нобель Спорт. Але які плюси в даного пороху? Даний порох використовується при тридцять два грами, да, на тридцять два грами дробі, якщо не да, на тридцять два, це сьомий на тридцять два грами дробі використовується. Це одне. Д-, е, хороший дуже в нього плюс даного пороха, це сьомого, який я практично буду використовувати тільки в зимній період часу на пушнину. Ну, на копитник, на пушнину, на лиса, на єнотовидну собаку. Даний порох не боїться зимової пори року. Тобто при мінусових температурах на нього Температура не має ніякого впливу, атмосферного впливу. Він не робить просадки при вистрілі даний порох. Якщо він влітку при плюсовій температурі даний порох показав вам е, швидкість е, вистрілу чотириста — чотириста десять метрів в секунду, там е, чотириста п'ять, то він і зимою у вас поки плюс-мінус там метр два погрешність, ну до п'яти метрів, все. Вот в чому заключається суть даного плюс даного пороху. Придбав я, ось вийшов новий на ринок мисливський в Україні такий порох ще. На даний час, на даний час по даному пороху в YouTube каналах я не бачу ні одного відеоролика. Тоже лінійка пороху Нобель Спорт, тільки Нобель Спорт це сім L. Даний порох розрахований на тридцять чотири — тридцять шість грамів дробі. Так само він ось може, що буде через камеру передасть, я не знаю, буде видно вам чи ні. Дивіться, це сім L порох. Світло-болотистий такий, світленький порох. Це сім L темно-болотистий. Фракція в нього така ж сама, як і в ці сім, це сім і це сім L, однаково. Однаково. Ну, набагато менше, ніж пороха Нобель Спорт двісті шість S. двісті шість S гранули набагато крупніші, ніж у це сім. Ще також цей даний порох це сім L, то я ж кажу, в нього два самі великі плюси. Тобто він розчитаний на тридцять чотири — тридцять шість грам дробі з різними навісками пороху. Це одне. І по-друге, плюс, так само він не боїться атмосферного впливу. Тобто не робить при, на морозі просадок при вистрілі. От через то я придбав собі таких два девайсика. От, нові пороха, які я проведу відстріл також через хрон, підберу до даної рушниці свої навісочки, які рекомендовані. Проведу остріл, подивлюся, як воно мені буде підходить. Все зніму на відео, покажу вам, щоб ви бачили і швидкість, і кучність даних набоїв. Дані набої буду на це сім. Да, даний порох повністю я переходжу зараз двісті шість дострілюю, ТАХО взагалі я його більше брати не буду. Ще один плюс між ТАХом і двісті, лінійкою двісті шість S це цінова качесть. Так як ТАХО у нас будемо брати триста п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грам баночка за порох, триста п'ятдесят — триста шістдесят в різних магазинах, то Нобель Спорт це сім, це сім L, баночка двісті грам, двісті шістдесят гривень. Є різниця, уловлюєте, да? Це по-перше. І по плюсах я вже сказав. Да, повністю я переходжу, дострілюю цей порох, у мене там ще є банок шість, мабуть, Нобеля Спорта, то двісті шість і двісті шість, це двісті шість S, іде двадцять, банка круку ще в мене є, ТАХО дві банки ще, це не в тому. Постараюсь його вистріляти, даний порох, і буду переходити повністю, ну, не знаю, рекомендую вам, друзі, перейти на такий, переходити на порох це сім.
Хто користується тим більш полуавтоматами, то даний порох взагалі згоряння в нього ідеальне, не, ну, взагалі, згоряє повністю, ствол остається чистий. Так тільки освинцовочка, якщо безконтейнерний патрон використовуєте, і тільки що сажа чуть-чуть задимлено, і все. Все, ствол чистесенький. Продукти згоряння від пороху не залишаються взагалі. Так що це одне, це, це вже третій плюс. Я ж казав, перший плюс, навіть будемо брати, перший плюс у нього цінова качество, ціна і качество. Другий на, по навісках різні підбори, які є. І третій, то, що він е, взагалі атмосферний тиск, тобто в холодну пору року на нього не впливає і не робить просадок він. Все, це всі плюси, які перевага даного пороху. І ТАХО, Д двадцять, ну за круг я взагалі не говорю. Да, даний порох я буду споряджати ось при таких комплектуючих. Гільза буде Нобель Спорт, простенько буду брати капсуль, ще раз повторюю, на даний порох використовується капсуль шістсот вісімдесят вісім Нобель Спорт, зеленою глушкою, мощний, мощний капсуль. Буду засипати навісочку пороху рекомендовану, ставити пиж-обтюратор одеський, сільвер на тридцять два грами високий. Закатку буду робити даною, даного набою зірочка на станку. Всі набої, які я буду споряджати, буду споряджати на станку МЕК шістсот Junior, американський станочок теж, всі набої. Да, зірочку закриваю, докатка Б Н два, матриця італійська теж, що робить конус, тому що я використовую дані всі набої свої в полуавтоматі, тому я роблю обов'язково роблю конус, тому що щоб не було недоподачі патрона в патронник, клини, ну і осечок і всього, всього другого, тому що це під час полювання воно не потрібно. Та не тільки це, воно скрізь не потрібно. Так. Це один набій я буду використовувати таким методом спорядження. Другий набій буду використовувати також гільза Нобель Спорт, капсуль шістсот вісімдесят вісім мощний. Ставити буду обтюратор пороховий, отакий ось. Якщо не ошибаюсь, львівська фабрика його випускає. Це буде такий, пишу обтюратор пороховий. Тоді буду з отаких пробкових пижів. Все, пробковий пиж у мене є п'ять, товщина п'ять міліметрів такого пижика і три міліметри. Такими пижами будемо набирати висоту, яка нам відповідно треба буде на навіску дробі, яку ми будемо там на тридцять два грама чи на тридцять шість грам, то відповідно, якщо на тридцять два нижче, на чи це вище, на тридцять шість будемо нижче. І потім буду ставити стаканчик ось дробовий. І, звісно, так само буде закаточка, зірочка, докатка Б Н матриця два. І будемо проводити відстріл даних набоїв всі, так ще раз повторюю, через хронограф, не через які досточки, ніякі там штангеля не замірювати проникнення, тому що то вже, як то кажуть, дід-, дідовський метод, уже воно, не, як показала практика, він не відповідає дійсності. То ті штангелі, там скільки там проникновення, міліметри, воно Я вже раніше теж я проміряв штангелем на тридцять п'ять метрів, відходив, стріляв, провіряв ті досточки, там глибше, там нижче, то непонятно нічого. Тут як вистрілити, вже понятно. Яка швидкість, кучність, все будемо бачити, наявний приклад, все буде зніматися на відео і все вам тоді досконально покажу, щоб ви самі убідилися в даному поросі. І я вам разом з вами, я думаю, убіжуся в даному поросі, я думаю, не розочаруюся. Ну що, друзі, все, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Всім, кому сподобалося, ставимо лайки, кому не подобалося, ставимо дизлайки. Пишіть коментарі під даним відео, може хто використовував даний пороха вже під час мисливського сезону, які відгуки, буду радий прочитати, може поділитись своїми якимись там, ну, ваші подивитися, почитати. Все, всього доброго, всього пока.